Так, дорогенькі мої, подоїла корову і зараз буду цідити молочко. Так, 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 цідити молочко. Я ж казала, в мене немає літньої кухні. Значить, займаюся, хоч і молочка є, все в хаті. Покамість ще не дотяглися доробити. Є вже в нас газ там у тій кухні, де намітили, щоб хоча б зробили там каналізація, там зроблена є, е, що типа самостьо стікає все і все як не може бути, хлопці це зробили. Е, помити е, банки, склянки, откидати сир, як десь щось прокапало, зробили таку рішотку, все збігає, все як не може бути. Ну, ще не доробили, стелю не доробили, потолки не підбиті, е, цього, не перетягли, не покрасили. А продукція потребує того, щоб було все чистота і порядок. Так що ще всім цим молочкою займаюся в хаті. Цілий день щось миєш, бриєш, <laughs> оце таке цілими днями. Ну нічого, займаємося. Я ж казала була колись, е, хотіла була, е, стукнуло мені п'ятдесят років, е, продати корову. Так, все, продаю корову і треба трохи пожити для себе. Але в зв'язку з останніми подіями, так сказати, в нашій країні, якось так щось подумала, не було війни, корову тримала. Коли війна, зрозуміло, що взагалі незрозуміла ситуація в світі, в країні, кругом нестабільність. І зараз продати корову, поки дає Бог здоров'я, працюємо, <laughs> держимо корову і працюємо далі. Є молочко, є сир, є сметана, це є корова, стіл завалений, я завжди сказала, продукції. Навіть якщо ти його сам не їсиш, його можна все продати і купити те, що тобі потрібно. Хороша корова – це живі гроші постійно. Да, багато треба вкладень. Але тільки не здавати в молочне. Це копійки. Переробляти, чи є вигода. Я не знаю, яка є вигода, але я знаю, що є постійно живі гроші. Я його не вмію щитати. Ну, ткаю, треба вміти щитати, там перещитати. Є постійно живі гроші. Вклав і круглий рік, можна сказати, дванадцять місяців, два місяці корова в запуску, а то десять місяців постійно є живі гроші. Так що працюємо, торгуємо, так сказати, держимо корів. Працюємо далі.
Так що працюємо. Зараз будемо цідити молочко. Є ось так. Я дуже люблю взагалі сама теж, люблю скляний посуд. Але зараз вже багато хто торгуємо і торгується е, тара. Ну, беремо тару, наприклад, ось із мінералки. Береться сода, промивається, сполоскується, перевертаю і наливається в бутилки. Є для хто, хто хоче сироватку, ось люди замовили, наляла, стоїть. Е, це хто хоче <laughs> саме, щоб у їхні банки наливалося. Ось людина каже, там їхній день четвер. Будете мені вести, моя банка підписана. Стоїть їхня банка, підписана. Коли мається привезти, маю вести продукцію, промила, пропарила, наляла свіженького молочка і тоді від це. Ну і тоді везу. Скляний посуд, звісно, для, звичайно ж, для цього. Самий золотий. А ну зараз туди найде.
Привет.
Так що молочко цідиться у баночки. Ну, наприклад, якщо робити сир, банки обов'язково треба, щоб були постерилізовані, содою помиті. І за того, якщо банка просто помита, то навіть так, як полагається, не підходить сметана. А якщо банка пропарена, гарно все, поставив в холодне місце, сметана гарно підійде. І молоко все так, як полагається, якщо кому треба довше користуватися, наприклад, молоко днів три-чотири в холодильнику не буде киснути. Зараз навіть, щоб я вам скажу, ну ось як переробляєш продукцію, кисломолочну робиш, то для того, щоб скислити, ось люди буває там довше можуть не включати котла чи отоплення. А в мене що, діти кажуть там малі чи що. А діти малі не малі, а якщо треба робити молочну продукцію, сутки стоїть в холодильнику. Тоді виймаєш, просто ставиш там на стіл чи на стульчик, на що там цього, щоб воно наче набрало температуру. А тоді переставляєш щось, наприклад, тут того в мене батарея, тепле місце, виставила в ряд, на котел переставила, і тоді продукція кисне. Ну, воно, якщо процес проходить сам по собі, нічого не ускорювати, то і вихід продукції набагато кращий. А якщо вже, наприклад, Е, Взяв і хоче, щоб там швидше скисло, чи що, тільки виняв з холодильника і зразу це. Воно може зробитися таке, як резинове, може підійти гулею, виперти сметану, що хочеш. Все повинно бути натуральним способом, все постепенно. Ну, кисло, для того, щоб скислити продукцію, це треба десь чотири дні. Я не знаю, як хто там швидше. Якщо швидше, ну ось, сутки повинно постояти в холодильнику. Сутки десь воно, якщо просто виставив на стіл, ось, щоб воно з холодильника холодно. Ну, три дні. Три дні. І третій день ось поставив тепле місце. Три дні треба, щоб натурально пройшло процес натурального киснення. А тоді, якщо будеш уже відсіжувати сир, буде вихід хороший. Це так одна працює, розказує вам, розказує. Ну, наприклад, коли дуже швидко скисне, там хочеш прискорити процес, е, получиться сиру чотириста грам із банки. І це. І, наприклад, там півлітра чи грам чотириста сметани. А якщо все пройде постепенно, натуральним, це, якщо одігрів і не виляв кип'ятком там тим, що одігрілося, а схолодив до такого до літненького, і оцідилося все постепенно, приклав так, як не може бути. Вихід продукції може бути і шістсот, і сімсот, і навіть вісімсот. Ось останній раз, зараз ось корова вже сіно, картошка і це, ну і товч. Ми беремо кукуруза, пшениця, ячмінь, перемелюємо і даємо. То це, то зараз вихід взагалі може бути хороший. Грам чотириста сметани і грам сімсот-вісімсот може бути сиру. Тільки все, якщо зробиться постепенно, нормально, нікуди не це. А якщо галопом по Європах не буде, буде чотириста грам сиру і стакан сметани, то буде все сироватка. А ще якщо гарячим повиливав, воно повибігало все в секунді. Все повинно бути, пройти свій процес. Да, Стьопочка?
Тут Комуналка не дзвонила.
Поїхали сьогодні в Іванцьові, навірно, поминальний день, мені кажеться, чи що.
То й воно поїхало.
То всі їдуть же вони. Якщо то... Так, Стьопочка, що, чайничка поставить? Може поставити оцього чайничка, що купила новенького вже? Світла немає, чайника урбенив. Ніяк не можу, кажу, що ви не відкриваєте чайника, кажу, треба зробити по ньому відеоогляд. <laughs> Коли надумаюся знімати щось, постійно світла нема, так що перепрошуємо свого старичка, включаємо газ і гріємо чайника. Тільки що з Стьопою наганялися Е, цього ловили кроля. Якось дно прогрище, і доска відпала, я щось там навіть і не зрозуміла, як воно вийшло. А він заліз під машину там, під Дімину. І заліз, і між колесами сидить, і такий хитрий, ти собі, ми його з тієї, з тієї сторони лежимо, коліна понамочували, все, я сього зайшла, то треба нагрітися, треба поставити чайника. Добре за кроликом, адреналіну підігнали. <laughs> Зараз піду візьму спічки, запалю газ, поставлю чайника і будемо далі цідити молоко. Так, дорогенькі, оце такий перший етап, получається, по молочній продукції. Нагодували корову, видоїли молока, все, ставимо в холодильник і ждемо це. Можна зараз, звичайно ж, хороша ціна на молоко взагалі, то я вам скажу, що можна його і просто молоком продавати. Навіть у нас зараз у селі молоко вже вісімдесят гривень банка. Це дуже гарна ціна. Ну тільки, <laughs> я, я вас просто прошу, хто держить корів, не, не знецінюйте свою працю, не здавайте ці молочні. Навіть якщо ви продасте комусь людині дешевше, навіть за шістдесят гривень, це зараз золота ціна була, ну ж не за десять гривень літр. Ну це просто, це просто сам над собою здіваєшся. Ходиш коло гімна і гімно маєш, вибачте на слові. А взяв, навіть якась собі слабенька корова, п'ять банок молока дасть. Ну, я не кажу, що там считайте, але кажуть, там треба считати щось, що чи вигодно, чи не. Даже так, дасть вам п'ять банок молока, чотириста гривень у день, дванадцять тисяч. Ну, нехай ви витратите дванадцять тисяч, чотири тисячі витратите на корову, до вісім тисяч буде вам. А що з тих п'ятнадцяти банок молока, чи, ну, п'ятнадцять літрів, п'ять банок молока, по десять гривень, сто п'ятдесят гривень у день, чотири з половиною тисячі буде всього. Я розумію, що поляпались, але як уже ляпалися в гімні, то трохи грошей якихось почувствувати. Так що так, салфеточки у нашій справі отакі для прибирання. Це просто бомба. У мене в магазині вони коштують вісімдесят вісім гривень. Те, що вони гарно вимивають, убирають запах посторонній. І це антисептичний засіб. Взагалі вони оце, коли в хазяйстві, у, на кухні, це незамінний зараз. Оце ці салфеточки, це просто бомба.
Так що витираємо, накриваємо зараз і ставимо в холодильник. Нехай е, отстоюється наше молочко. А ви, хто тримаєте корів, переробляйте, переробляйте продукцію. Здати в бочку — це просто, просто все одно, що взяв, видоїв корову і виляв на землю. Ну, це така моя думка. А ви собі вирішуйте, кожен вирішує сам. Але я вже думаю, якщо вже е, держав корову, держиш корову, вже вклав у неї, вже надоїв молока, перероби його, спрос знайдеться. Одна людина попробує продукцію, що смачне молочко, буде брати молоком. Друге попробує, що хороший вихід із молока, сам собі зробить навіть сиру. Навіть молоком і то вигідно продавати, якщо продавати з доми банками. Ну тільки не здавайте молочню. <laughs> Я, ну я не знаю. Ну, я не, ну це не ціна. Да, якби хоча б була ціна з молока за двадцять гривень літр. Можна було б здавати, що. Коло хати виляв, нічого не клієнтів нікого не шукай. Видоїв корову, виляв і все. Помив відра, до свидання, лягай, дихай. А так взагалі треба переробляти для того, щоб хоча б якийсь результат бачити. Так що з вами була я, Алла. А ви думайте, що вам робити. Просто ходити коло корови і нічого з цього не мати, чи мати вигоду, мати смачну продукцію в себе на столі, мати якісь кошти. Да, Стьопа? Попорали. Зараз будемо пити каву.